Зараз є. І думаю, що ми також обійдемо територію, побачимо, що відбувається, оскільки ми розуміємо, ми живемо в правовій державі, де відповідно повинні бути документи і документація. Ми запрошували представників земель, е, з- е, представ- земельники запрошували, е, там Сергій Бабак, я бачу, Ж К Х є, Тарас Стефанишин є, прийшов сьогодні, виявляється, місяць ми його не могли знайти. Також були, е, ми запрошували представників з екології, управління екології, чи є присутні?
Зараз буде. Їдемо.
Буде, та області.
За область.
А чи з міста Львова є представник?
Немає.
Немає. От. Оскільки, ви розумієте, будь-які навіть такі робити чи сміттєпакувальне, має бути, є вимога е, документації. Має, має бути документи. Ми наразі сьогодні жодного документу не бачили. Як представниками зараз прийде е, е, представник е, області. Я знаю, що також він повідомляв, що жодної, жодного документу, жодного ніхто в них, ну, не робив, ніхто не, не, не ставив їх до відома. Е, Михайло Дідух є також є депутатом всієї території.
Ну, я дуже.